Електронна бібліотека ІМЗО. Головна офіційна бібліотека електронних підручників. Містить підручники для всіх класів, словники, шкільні хрестоматії та посібники. Зручно користуватися і нема реклами. Укрліб. На цьому сайті зібрані твори української та світової літератури. Тут можна знайти всі твори шкільної програми й поза нею в повному та стислому обсягах, прослухати аудіокниги, ознайомитися з біографіями відомих письменників. І все це українською мовою. Відкрита книга. Відкрита книга – проект, що публікує класичні твори української та світової літератури. Для школярів автори зробили окремий розділ «Шкільна програма», де розміщені за класами всі твори української та світової літератури. Тепер знайти твір з домашнього завдання зручно і легко. Поетика. Поетика – бібліотека української поезії. Проект надає всім зацікавленим доступ до скарбів української поезії у простій та зручній формі. Твори розміщені за хронологією від давніх до сучасних. Є алфавітний показчик авторів. Soundbooks.net. Любите не читати, а слухати книжки? Тоді цей сервіс для вас. На цьому сайті можна знайти аудіокнигу на будь-який смак. Крім літератури шкільної програми, є багато інших жанрів – пригоди, детективи, містика і жахи. Зручний пошук потрібної книги за авторами та жанрами. Книги можна не лише слухати онлайн, а й скачувати. Укрліт.орг. А це публічна електронна бібліотека української художньої літератури. Містить біографії та твори українських письменників і дуже повний тлумачний словник української мови. Майже 200 тисяч слів. Користуватися словником дуже просто. Вводите потрібне слово в пошуковий рядок, натискаєте «Пошук» і перед вами значення слова.
Java Libre. Твори розміщено за авторами і жанрами. Можна читати онлайн або скачувати. Багато книг, які будуть цікаві підліткам. Е-букія. Тут представлена велика колекція книг, розподілена за розділами: біографії, історичні романи, пригоди, фантастика, фентезі, детективи, наука і освіта, любовні романи, дитячі та інші. Є окремий розділ з аудіокнигами української та зарубіжної літератури. Також тут можна скачати шкільні підручники та енциклопедії. Недолік сайту – відсутність показчиків за авторами. Читака. Це платна електронна бібліотека, але тут є розділ безкоштовних книг. В ньому представлені українська і світова література на будь-який смак, від класики до сучасної. Багато книг різних жанрів для підлітків. Як писав відомий український письменник Іван Франко, книги – морська глибина. Тож пірнай в бібліотеки і отримуй ці перлини людства.